Всім привіт! Як і обіцяв, хочу розібратися з нашим саморозвитком, з психологією, яку ми вважаємо якоюсь другорядною темою, і з усім іншим. Тож, навіщо людині це все знати? Навіщо, нехай це буде саморозвиток, навіщо людині оцей весь саморозвиток? Хочу пройтися по кожному аспекту. Якщо ще будуть аспекти інші, то, будь ласка, які я не проговорю, пишіть коментарі, будемо далі піднімати їх. Тож, перший момент – емоції, емоційна стійкість. Є така емоційна психологія, вона працює з емоцією, вона навчає людину розуміти свої емоції, контролювати свої емоції, застосовувати свої емоції для якісних комунікацій, підключати туди емпатію чи емоційний інтелект. Тут, мені здається, все максимально зрозуміло. На прикладі, якщо я маю емоційний інтелект, я можу відчувати стан людини. Відповідно, я буду доречним у спілкуванні з цією людиною. Якщо їй погано, я не буду її стан робити ще гіршим, тому що я буду відчувати. А якщо я не вмію цього робити, то відповідно я буду як баран битися, я буду робити гірше, гірше тій людині ще, якій і так погано, бо я не розумію її відчуття. Наші стосунки будуть погіршуватися і, звичайно, я нічого гарного в результаті не отримую. Другий момент – свої емоції. Тут також, так, наскільки я вмію себе контролювати. Якщо в мене є який, якийсь подразник, то що я? Я відразу кричу, я добре не кричу, але внутрішньо реагую так, що потім себе цілий день з'їдаю. Це ж моє життя, це мій час. Час, який я навіть можу бути вільний, але який я собі в голові перекручую мільйон різних сценаріїв, картинок, це ж виснаження. Я себе виснажую, я виснажую, забираю в себе свою життєву енергію. І замість того, щоб цю енергію спрямувати на свою родину, на свою діяльність, на досягнення того мільйона, який я хочу, я програю сценарій своєї образи на якусь там людину, правильно? Тож, моя емоційність – це дуже важливий аспект, тому що неодноразово вже розумні люди сказали, важлива не подія, а важливо те, як я на неї реагую. Будь-яка реакція, вона є наслідком того, як я емоційно цю подію відчуваю. Тому, звичайно, контроль емоцій, особливо в стані війни, коли ми знаходимося. Особливо ми бачимо якісь зараз там катаклізми, ще щось. Якщо, не дай Боже, щось біля мене станеться, а я не вмію контролювати свої емоції, я не, тоді, відповідно, не можу приймати адекватне рішення, то як я буду відповідальним за свою родину? Хоча б за себе, там, за родину, за близьких, ніяк. Тому що я буду в паніці, я не вмію цього робити, це моя база, то, то де тут саморозвиток? Це те, що я зобов'язаний вміти робити.
Далі, рішення. Є реально круті алгоритми прийняття рішень. У кожної людини свій стиль мислення, у кожної людини свої особливості, як ми можемо і на основі чого ці рішення приймати. І вони можуть покращуватися. Ми ж можемо шкодувати все своє життя про те, що ми прийняли неправильне рішення, виснажуючи себе енергетично, псуючи собі життя. Ми можемо тижнями ходити ці рішення виношувати, виснажуючи себе, зриваючись на дітях, на близьких, забираючи свою улюблену енергію, про якої зараз всім е- дуже не вистачає. Тож тільки через рішення, але не тільки, тому що рішення – це і є наше життя. Кожен момент нашого життя – це є результат певного рішення. Піти в театр чи піти в кіно, одружитися з цією жінкою чи іншою, народити одну дитину чи двох – це все рішення, які я приймаю на основі свого програмного забезпечення. А ось програмним забезпеченням наступне, так, це наші установки. Це вміння мене працювати зі своїми установками, відслідковувати їх. Вони ж не тільки погані. Тобто це програма, на, на, на основі якої я працюю. Відповідно, якщо я вмію цією програмою користуватися, розуміти, де в ній помилки в цій програмі, де вже її треба оновити, так? А де навпаки мені треба лишити, бо це для мене корисний код. Тобто це все наші установки. Щодо моєї швидкості, як швидко я можу заробляти, складно чи легко, де я маю знаходитися, де маю жити, в яких умовах, з ким, скільки часу, як відпочивати. Це все є наслідком моїх установок, мого ставлення до життя, яке в мене зароджується з дитинства. І, звичайно ж, в кожен, не кожен з нас, точніше, кожен е, може розуміти, що ну, не все в нас там в дитинстві складалося так, як є. І в житті, в принципі, також. І тому, звичайно, має ж бути в цьому житті якийсь момент для того, щоб все це переглянути. Для того, щоб зрозуміти, де в нас були якісь реальні моменти, які вплинули на нас сьогоднішніх. Але тим не менш, які ми реально можемо змінити. Ну це ж наше життя, що ж інше. Так, це, і це не саморозвиток. Де тут саморозвиток? Саморозвиток зазвичай у мене як мінімум асоціюється, це якась там людина там щось знаходить, там, що б мені почитати, давайте я почитаю там якусь там детективчик, чи я там <laughs> почитаю якусь там філософію, там ще щось. Ну добре, це ще можна якось. Але це база все. Емоції база, рішення, життя наше база, контроль е, тих емоцій, контроль себе, взаємодія, комунікація з оточуючими, вона ж скрізь. Це база, рішення. Де саморозвиток? Далі в нас безпосередньо наші улюблені страхи. Вони ж паралізують нас. В кожної людини є страхи. Вже також кожен психолог про це сказав. Якщо в мене є страхи, я не можу бути адекватним в прийнятті рішень, бо я буду боятися. Якщо в мене є страх, я не можу нормально жити, тому що я скрізь буду бачити підтвердження того страху, що він реалізується.
Тож, відповідно, знову ж таки, це моє життя. Це моє перебування в постійній тривозі, занепокоєнні. І так ми можемо зараз мільйон прикладів привести, що ми там не можемо впливати. Можемо. Ми завжди можемо впливати. Навіть в події, на яку ми впливати не можемо, ми можемо знайти якийсь хоча б невеличкий аспект, де там може бути наш вплив. А до іншого, звичайно, адаптуємося. Тому що інакше я стаю ким? Я стаю наслідком, я починаю все приймати, як оце щось, що пливе по цьому, по цій течії, і ну, це вже не життя, це якийсь там сценарій, там, за який я просто не відповідаю і на якому не хочу розбиратися. Просто хочу, щоб мене лишили спокою і так далі. Ну я ж не для цього народжувався, ну погодьтесь. Я ж народжувався для того, щоб жити, насолоджуватись, реально чогось досягати. Далі, щодо досягнення. Цілепокладання. З одного боку всі там цілі, коучинг, так, це з іншого. Це фокус. Так же ж зрозуміліше. Це якщо я маю певні дуже зрозумілі, причому реально дуже, бо їх треба розуміти, їх треба пропрацьовувати цілі, то відповідно я тоді буду сфокусований, тому що я знаю, що мені робити. Я знаю, як мені, чим мені займати свій час. Так? Я не бігаю, одну справу зробив дію у напрямок своєї цілі, іншу в інший напрямок. І таким чином я, в принципі, не отримую, ну, того, що я хочу. А насправді я ж все одно хочу свою ціль. Тобто кожного з нас є стовідсоткове бачення, як ми е, хочемо жити і чого ми хочемо досягати. Але вибір завжди між нами. Ми завжди обираємо або витрачати свою енергію, щоб досягати ціль, або витрачати свою енергію, щоб собі пояснювати, що я не буду цього робити, тому що, типу, мені це не потрібно. Енергія йде хоч так, хоч так, вона в нас є. Але ми все залишаємо як є, і ось тут, от, отак от, як оця лягушка в, взбиває оцю сметану, переробляє молоко там, чи що вона збивала. Або все-таки я таким же самим чином, але створюю собі шлях у те майбутнє, яке я хочу. Тож цілі – це також така, скажімо, основа. Тому що, е, до речі, вісімдесят відсотків психологічних запитів, вони вирішуються через е, цілі. І незадоволеність моя чому? Тому що я не відчуваю руха до цілі. Тобто або ціль не зрозуміла, або я не роблю аналіз свого руху, мені постійно кажуть, що здається, що я нічого не досягаю, я вигораю тоді. Тобто вигорання через невміння роботи з цілями, незадоволеність <clears throat> через невміння роботи з цілями, витрата енергії Через те, що я про ту ціль постійно думаю, або не рухаюсь, або знову ж таки рухаюсь в іншому напрямку, туди ж. Тобто дуже багато... І, і в принципі, моє неотримання того, що я хочу, це також через моє невміння роботи з цілями. Тому що якщо я вмію робити з цілями, я вмію і з нею розбиратися, і з собою домовлятися, чого я реально хочу. Я вмію залучати для досягнення тієї цілі всі можливі ресурси, які, які в мене є. Розширювати своє бачення, в тому числі залучати комунікації, які я можу залучити. Тому що дуже часто через те, що я боюся комунікацій, чи мені некомфортно когось про щось попросити, я своїх цілей досягаю дуже довго або не досягаю. Або витрачаю купу грошей на те, що інші просто мені можуть реально підказати, як там той бізнес відкрити, чи як з бухгалтерією питання вирішити, чи з налоговою, чи ще чим. Тільки через те, що я вважаю, що не актуально, <clears throat> не буду я звертатися до іншої людини. Тож, з цілями так само. Зона комфорту наша. Всі про неї говоримо. Зона комфорту, прокрастинація, щось там собі діагнозів понаставляємо, але тим не менш, це також ті аспекти, на які я маю, маю впливати. Це чергові баги в мене в програмі, які можуть з'явитися. І я можу дуже довго барахтатися в тій зоні, зоні комфорту, прокрастинувати, відкладати, відсмоктувати знову ж таки в себе енергію, позбавляти себе якісного життя, знаходитися з дитиною, типу гратися. Людина бачить, що то не з нею не батько сидить, а робот. Тому що він насправді не з дитиною, він думає про щось своє. Ось вона важливість оцього саморозвитку, да, по факту наших налаштувань. Тож нас чому реально ніхто не вчив? Чому я створив програму свою? Тому що я зрозумів, що нас вчать абсолютно чому завгодно, а не користуватися комплексно своїми мозгами. І мені дуже хочеться цю помилку виправити, тому що є зараз все для того. Є купа класних напрямків психології, які я і поєднав в систему VISION, для того, щоб людина могла отримати всі комплексні знання щодо свого мислення, прокачати його, зрозуміти, на чому воно базується, позбавлятися страхів, установок. Спочатку в програмі е- з моїм супроводом, працюючи з психологом, працюючи в групі одне з одним, обмінюючись, не замикаючись десь там самостійно. Тож, коли людина отримає всі оці знання, весь комплекс знань, пропускає через себе велику кількість психологічних напрямків, це чарівним, реально чарівним способом впливає на наше мислення. Тому що ми починаємо брати на себе відповідальність. Коли ми знаємо, як влаштовано, ми тоді перестаємо боятися, тому що, умовно, наш стан – це також наша зона комфорту. Змінити його – це змінити зону комфорту. Це не завжди комфортно. Коли ми починаємо розуміти і розширювати цю зону комфорту завдяки своїм знанням, Тоді саме ми отримуємо змогу і змінювати. Тобто ціль також цієї програми, як наслідок, програми Vision маю на увазі, як наслідок, потім вміти працювати з усім цим самостійно, допомагати своїм близьким, допомагати своїм друзям, вміти комунікувати, навчати своїх дітей. Тому що коли ми вирішуємо свої питання, свої запити, ми можемо допомогти і іншим, не інакше, не лізти, як ми любимо, одразу в чуже життя. А спочатку почати зі свого, як в літаку. Спочатку намордник на мати, потім на дитину. Шучу, кислородну маску. Отак само і з нами. Вирішили своє питання. Відчули, що енергії достатньо, багато, і зараз реально ця енергія світу потрібна. Тоді можемо прийти до іншої людини і реально їй допомогти. Не для того, щоб своє его задовільнити, а для того, щоб людині стало краще. Тож, я реально хочу, щоб якомога більшій кількості людей завдяки моїй діяльності стало краще. Тож, приєднуйтесь, залюбки, попрацюю з вами і залюбки зроблю так, щоб моя програма змінила ваше життя. До зустрічі!